Продовжуємо вивчення різних законів, які використовують частіше всього математики для того, щоб характеризувати безперервні випадкові величини. Наступний наш закон експоненціальний. Чому він таким називається? Він таким називається тому, що у формулі експоненціального закону присутня експонента, тобто число Ейлера в степені мінус лямбда х. Ми бачимо графік щільності розподілу, приклад цього графіку, який показує, як міняється цей закон. Тут, бачите, лямбда помножене на f в степені мінус лямбда х. Можливо, ви всі підзабули, що таке число Ейлера, то я вам нагадаю, тому що число Ейлера – це результат знайдення ліміту, коли х прагне до нескінченності, ось такого виразу: одиниця плюс одиниця на х в степені х. Коли х прагне до нескінченності, цей ліміт прагне не до нуля і не до нескінченності, а прагне приблизно до числа Ейлера. Приблизно такого значення. Це число Ейлера дуже популярне. Ви знаєте, що функція f в степені x при диференціюванні дає таке ж значення, і інтеграл від f в степені x теж має таке саме значення. Ось і ця функція називається експонента. Експонента. Як бачимо, тут щільність розподілу має вигляд, показаний у вас в верхній частині, а функція розподілу – це одиниця мінус лямбда х. Тобто вона поступово зростає. Тобто вона поступово зростає. Зараз я вам покажу, як це виглядає на практиці. Уявімо собі, що у нас лямбда дорівнює, чому у нас лямбда? Ну, наприклад, 0,1. Як тоді у нас буде мінятися значення цієї функції? Ось у нас х, а отут у нас функція F маленьке від x. А тут у нас буде f велике від x. Я трошки помилився. Ну, нехай наше x міняється наступним чином. Розтягнемо тепер оце діло для того, щоб отримати якийсь графік. Отже, ми з вами пам'ятаємо, що у нас наша функція дорівнює лямбда як константа помножити на f в степені. F в степені – це функція exp. Мінус лямбда як константа помножити на x. Закриваємо дужки і розтягуємо цю формулу, подивимося, що у нас вийде. Ось такий результат. Аналогічним чином ми з вами можемо отримати також графік і не тільки щільності, а й графік функції розподілу. Одиниця мінус f в степені лямбда x. Одиниця мінус exp мінус лямбда як константа помножити на х. Розтягнемо. Подивимось, що у нас вийде. Ну, як бачимо, при таких параметрах до одиниці. Ух, я не туди клацнув. А, ну да, мені ж треба було і тут розтягнути. І далі розтягнути, щоб воно дійшло нарешті до одиниці. Ну, воно ніяк не дійде до одиниці, але це не принципово. Тепер, коли ми захочемо побудувати графік оцей для щільності розподілу, ми візьмемо оцю колоночку і побудуємо графік, який дасть нам можливість побачити. Наша експонента дуже плавно падає. Треба і цей розтягнути. Отак хоча б. Тепер буде цікавіше. Зараз подивимося. Ну, от тепер видно вже експоненту, як вона плавно спадає, правда? Це у нас щільність розподілу. Ну, а тепер функція розподілу.
Я її побудую в іншому масштабі, тому що тут воно від 0,1 починається, а тут уже 0,6. Тоді у нас цей графік видно не буде. Так, а ну, поїхали. Ну, отак. А це загинається навпаки вгору, так, як і належить для функції розподілу, яка є функцією, що не убуває, а постійно зростає до одиниці. Так виглядає цей графік. Середнє при цьому дорівнює одиниця мінус поділити на лямбда, а дисперсія одиниця поділити на лямбда в квадраті. Медіана дорівнює логарифм натуральний 0,5 поділити на лямбду. А ймовірність того, що випадкова величина буде знаходитись в діапазоні від А до Б, це f в степені лямбда А мінус f в степені лямбда Б. Тут, до речі, показаний приклад, як виконувалося подібне інтегрування. Воно вам буде корисним, і в книзі у мене всі ці формули є, всі-всі-всі формули є. Тому ви маєте можливість і ще раз подивитися, як виконуються подібні інтегрування, тому що одне із завдань в книзі моїй у вас якраз на це. Ну, давайте знайдемо ймовірність, ну, давайте знайдемо середнє, дисперсію і так далі. Для цього закону розподілу. X, dx. Mx – це одиниця поділити на лямбда, 10. Дисперсія одиниця поділити на лямбда в квадраті. Ну, а відповідно, сігма х, сігма х. Корінь квадратний з дисперсії, тобто 10. Як бачите, для експоненціального закону розподілу середнє дорівнює середнє квадратичному відхиленню. Середнє дорівнює середнє квадратичному відхиленню. Ну, давайте знайдемо медіану.
Медіана буде дорівнювати такій величині, як логарифм натуральний 0,5 поділити на лямбду. Поділити на лямбду. А лямбда у нас отака. У нас медіана. Вона, як ви бачите, має від'ємне значення. Давайте знайдемо для цього закону розподілу імовірність попадання в інтервал від А до Б. Ну, тут ми з вами взяли від 0 до 18. Давайте візьмемо в якості А 11,5. Що таке? А 11,5, а в якості Б 16. Тоді ми легко можемо знайти імовірність того, що наша випадкова величина попаде в інтервал від А до Б як експонента. Експонента перша в степені мінус, не той знак, мінус наша лямбда помножене на А, мінус знову експонента нашого B помножене на лямбду. А ймовірність, я забув мінус поставити, відповідно, вийшла біліберда. Тепер все правильно. 0,11 приблизно імовірність того, що випадкова величина розподілена за експоненціальним законом, прийме значення від 11 до 16. Достатньо маленька ймовірність. Якщо ми збільшимо діапазон, ймовірність зросте. Ну, наприклад, замість 16 поставимо 18. О, уже 0,15. Ну і так далі. В принципі, це все, що вам необхідно знати про експоненціальний закон розподілу. Ви скажете, а де він застосовується? А я вам відповім. Як не дивно, він застосовується у випадку, коли інтервали появи якихось ефектів є не однаковими. Так от інтервал, скажімо, якщо дивитись на автомобілі, які їдуть по дорозі, або люди, які йдуть по дорозі, інтервал між цими людьми, якщо його виміряти, або між машинами в метрах, він якраз розподілений за експоненціальним законом. А раз інтервал між людьми розподілений за експоненціальним законом, значить таким же самим способом і розподілені інтервали приходу, скажімо, клієнта в магазин, приїзду автомобіля, який стає на завантаження, от, і так далі. Тобто все це чисто економічні речі. І коли я вам все це розказав про експоненціальний закон розподілу, ми з вами знову починаємо його вивчати і виконувати всі роботи. До наступної зустрічі!